Наробило вчора шкоди. Оцю вербу, дивіться, аж куди занесло. Ось де та верба, а позаносило аж сюди. Оці. А? Вчора такий був у нас Армагеддон. Дивлюсь, що там на городі наробило. Подивлюсь зараз ще що наламало, ще верби мені на веранду. Бідні мої квіточки, зараз глянем. А ні, ніц. Слава Богу, живі. Я думала, що їм буде тут хана. Але тримається, бачите, троянди, тримається все. Тільки обсипалася, вчора не встигла зібрати, обсипалася ця моя. Але я частково вже зібрала, навіть з цукром вже її зробила. Конопелючки квітнуть, піончик бідося теж його розсипало листочки. Але нічого, я думала, що буде гірше. Ось цей піон мій красунчик.